Заговини на Петрівку. За тиждень після свята Святої Трійці у православних і греко-католиків починається Петрів піст. Однак так було не завжди. Перші відомості про цей піст відносяться приблизно до III століття, але тоді він вважався у вірян скоріше альтернативним, що компенсує пропущений з якої-небудь причини Великий піст. Він починався після Трійці, а закінчувався наприкінці серпня на свято Успіння Пресвятої Богородиці. Але є й інша думка. Приблизно до 1000 року цей піст тривав до кінця липня. Потім він був розділений на дві частини, одна з яких закінчувалася на Петра і Павла, а інша складала Успенський піст, який давав можливість вірянам за період з 2 по 15 серпня підготуватись до свята Успіння Пресвятої Богородиці. У перший понеділок Петрівського посту відзначаємо заговини на Петрівку або ж похорони Ярила. У народі цей піст називається Петрівка, оскільки піст припадає на весняно-літній період, ще з дохристиянських часів збереглися безліч обрядів, характерних саме для цього календарного періоду. Так, саме в перший день Петрового посту в деяких областях України проводили так звані понеділкові заговини, похорон Ярила, участь в яких, як правило, брали тільки сімейні люди. Ярило – один з богів, яким наші предки поклонялися ще до прийняття християнства, і вважався уособленням життєдайної сили весняного сонця. В уяві людей це був гарний хлопець, одягнений у біле покривало, з маково-хмельовим вінком на голові. У такому вигляді з серпом і колосками жита та пшениці в руках він вночі обходив поля, сприяючи отриманню багатого врожаю. Але перед Петрівкою, коли енергія землі та сонця досягала кульмінації і йшла на спад, Ярило вмирав, і його потрібно було поховати. Згодом обряд заговин розпався на окремі дійства з різними назвами: дядини, замочування дійниці, гонити шуліку чи шуляка, хоронити кострубонька. Наприклад, під час похорону кострубонька жінки з жартівливим голосінням ховали опудало Ярила, що вже виконав свою місію запліднення землі, а відзначали похорон, ганяли шуліку, як правило, у шинку, де жінки щосили веселилися, танцюючи та співаючи пісень.
слова яких не були призначені для вух не тільки молоденьких дівчат, але й навіть самотніх жінок і вдів. Треба сказати, що ці пісні були виключно для цього заходу і ніде ніколи більше їх не співали. Отож, прикмети Петрового посту. У старі часи з першого дня Петрового посту у селян починалися інтенсивні роботи. Чоловіки запасалися сіном, а молоді жінки та дівчата білили полотно на пряжу. А ті, що вірили у прикмети, намагалися не брати і не давати в борг гроші. Вважалося, що той, хто дає чи бере, ризикує надовго загрузнути в боргах. Стверджувалося, що не можна займатися рукоділлям і шиттям, в іншому випадку можна зашити своє щастя і добробут. Не бажано стригтися, волосся можуть втратити свою густоту. Зате можна і потрібно, готуючись до свята Петра і Павла, очищати свій будинок від сміття та зайвих речей. Вважається, що першого дня Петрівки відбуваються звірячі розігри, тому в цей день до лісу ходити небезпечно. Свійських тварин на петрівські заговини годують кращих, особливо корів.